Зараз будемо говорити з гостем. Це, нагадаю, Юрій Когутяк, голова благодійного фонду «Центр допомоги». Вітаю вас, пане Юрію, в нашій студії.
Доброго вечора.
Хочу наголосити, наскільки я розумію, ваш благодійний фонд якраз допомагає київському шпиталю, правильно?
Так, ми допомагаємо шпиталю.
Розкажіть, будь ласка, які потреби, яким чином, скільки грошей ви змогли зібрати, що придбали, як допомогли вже на сьогоднішній день?
Потреби військової медицини, вони безмежні, насправді. І ми, ну, як і всі, повинні фокусуватися на якихось найбільш гострих проблемах, які на даний час чомусь не може закрити військова медицина. Я повинен сказати, що насправді ніхто не очікував такого потоку поранених, який, ну, стався в результаті цих подій. І тому, ну, на мою думку, то, що я можу споглядати, ну, лікарі в госпіталі роблять все, що можливо, тобто насправді навіть більше, ніж можливо. Я хочу нагадати, що якраз Київський госпіталь – це така дуже специфічна точка, в яку привозять, ну, насправді найскладніших поранених. І якщо от дійсно, ну, в результаті сортування сюди, ну, приходять вже з такими травмами, яких в інших госпіталях, в принципі, не можуть справитися. І тут вони проходять дуже складне лікування. Я хотів би сказати, що було б в ідеалі, напевно, добре, якби на все у нас вистачало грошей. Але правда така, що грошей вистачає на найбільш гострі проблеми, ну, тобто я маю на увазі державу і, в принципі, фінансування медицини і військової медицини, і завдання волонтерів, як завжди, підставити плече в якийсь, ну, там, досить критичний момент, коли держава ще не змогла там чи зорієнтуватися, чи налагодити якісь певні процеси. Ну і таким чином, в принципі, волонтери, волонтерський рух, він закриває найбільш гострі якісь потреби, які на даний час чомусь не може закрити держава, в силу різних причин.
А от скажіть, будь ласка, виглядає так, що незважаючи на ситуацію і на величезну кількість поранених, військова медицина у нас не отримала збільшення фінансування, чи все ж таки отримала?
Я некомпетентний про це говорити.
Ну, але ви спілкуєтеся з лікарями і, можливо, вам в приватних...
Ну, як вам сказати, немає ніяких ідеальних ситуацій. Якщо у нас, ну, така ситуація взагалі в державі, не можна очікувати, що буде ідеальна ситуація там чи в армії з точки зору фінансування. Наприклад, ну, от вчора ми їздили в один із військових госпіталів, чим ми займалися, ми купували дуже дорогі, дуже специфічні імплантанти, які, ну, працюють набагато краще, ніж ті, які може дозволити собі держава. Тобто це або якісь титанові, або якийсь біодеградуючий пластик, який, ну, з мінімальною травмою дозволяє лікувати досить складні поранення, чи переломи, чи розриви у поранених. Я можу сказати, що так, держава дійсно вона готова виділити на це якісь стандартні засоби лікування, але справа в тому, що на даний час є вже набагато кращі технології, але треба теж розуміти, наприклад, я дивився на ці рахунки, один шурупчик такого розміру, він коштує там 800 гривень, 1000 гривень. І таких шурупів на операцію іноді потрібно там 10, 20, 30 штук, в залежності від того, якої складності операція.
Скажіть, а оці імплантанти, про які ви говорите, це здебільшого іноземного виробництва, чи є українські аналоги хороші, які можна придбати?
Ну, насправді зараз купують все, що найбільш передове, це купується іноземного виробництва. І, ну, в мене немає ілюзій, що держава може собі дозволити масово купувати такі дорогі технології, але теж не все так погано. Наприклад, вчора ж ми розмовляли про те, що зараз розвиваються українські технології, наприклад, з вирощування кісткового матеріалу або з вирощування шкіри. Це дуже дорогі операції, але вони в рази дешевші, ніж такі операції, які були би відбувались десь за кордоном. І це вже відбувається зараз. Ці технології, наскільки я розумію, їх вже помітили і їх починають підтримувати на державному рівні. Тобто не все так запущено, не все так погано, як могло би здаватися.
Пане Юрію, ми з вами зараз продовжимо розмову. Давайте послухаємо. У нас є дзвінок. Це Володимир Карпинський, завідувач хірургічної служби Щастинської міської лікарні. Це Луганська область, місто Щастя, яке підконтрольне Україні. І, пане Володимире, вітаю вас.
Добрый вечер.
Розкажіть, яка у вас ситуація? Я знаю, що у вас складна ситуація, і вашій лікарні дуже багато чого не вистачає.
Ну, ситуация не настолько складная, конечно, очень сложно в настоящий момент, потому что много, много того, что сделано уже на сегодняшний момент, ну, улучшило нашу жизнь, так как волонтеры нам помогли в приобретении некоторой аппаратуры, которая помогла нам оперировать раненых и пострадавших, и военных, и гражданское население. Но на сегодняшний день много износилось уже. Последние поставки, которые были сделаны еще государственной службой нашей, очень давние, уже больше 10 лет. И инструментарий весь износился, и особенно диагностическая аппаратура, которая уже вышла из, ну, как сказать вам, уже она не та, которая должна быть на настоящий момент. УЗИ-аппараты, аппараты, которые гастроскопы. Вот это вот Там проблема, которую мы хотели бы решить, если можно, с помощью, ну, волонтерских движений или государственных служб.
А можете конкретизувати, апарат УЗІ вам потрібен, що іще?
Ну, гастроскоп, аппарат гастроскопии. Желательно, если бы, конечно, можно могли приобрести за счет волонтерского движения, может, лапароскопическую стойку для производства лапароскопической операции на брюшной полости грудной клетки. Это было бы лучше, потому что сейчас очень много поступает военнослужащих, которые с обострением болезней, как язвенная болезнь, холециститы, ущемленные грыжи, которые можно бы оперировать уже лапароскопически. Это убыстряет выздоровление и возвращение в строй. Вот такая вот проблема на сегодняшний день.
Скажіть, будь ласка, а скільки хлопців зараз у вас на лікуванні?
Сейчас, ну, на сегодняшний день 8 человек было, но у нас как, мы их оперируем, и до стабилизации состояния их забирают потом в госпиталь, который находится за 135 километров от нас.
Чи говорили ви, можливо, із Геннадієм Москалем, з губернатором Луганської області?
Да, Геннадий Москаль нас часто посещает, мы с ним разговариваем, он в курсе наших всех проблем, он поддерживает нашу работу и тоже старается чем-то помочь, но это, видимо, это все-таки дороговато для государства, потому просьба это сделать волонтерскими движениями, видимо, так будет легче.
А вартість ви не можете назвати, ну хоча б приблизно, може, знаєте?
Я не знаю, потому что сейчас в связи с этих курсом валют, видимо, как-то не могу вам назвать даже, сколько это даже, да, около миллиона, наверное, будет стоить, и все.
І скажіть, будь ласка, от окрім цих апаратів необхідних, чи вистачає там медикаментів, можливо, звичайно, там вата, бинти?
Медикаменты нам помогают, также волонтеры нам поставляют медикаменты, государство какую-то часть тоже помогает, но большую часть, конечно, это волонтерское движение. Много поступлений идет за счет волонтеров, большая часть медикаментов за счет волонтеров.
Дякую вам. Сподіваюся, вас почули. Це був Володимир Карпинський, зав хірургічною службою Щастинської міської лікарні. Ну а зараз ми продовжуємо розмову із Юрієм Когутяком, це голова благодійного фонду «Центр допомоги», який допомагає київському шпиталю. Пане Юрію, от ви чули, яка проблема в Щастинській міській лікарні. Скажіть, будь ласка, чи можливо, аби волонтери, чи можуть вони зібрати от приблизно 1 мільйон гривень, я так зрозуміла? Це реальна сума для волонтерів?
Ну, дивіться, треба розуміти специфіку цих госпіталів. Насправді це такі, ну, досить тимчасові або терміново утворені госпіталі, в яких з передньої лінії вогню забирають поранених, стабілізують. І в нормальному житті взагалі це була досить невелика районна лікарня, яка в принципі не була розрахована на такого роду і навантаження на специфіку операції. Звичайно, їм дуже важко, і це дуже важлива робота, тому що вона насправді це ті польові госпіталя, які стабілізують поранених і далі дійсно їх переправляють, ну, там, на якісь вже більш на подальше лікування. Ну, в принципі, зробивши якусь задачу з врятування життя насправді. Вот. Я розумію, що волонтери дуже багато допомагають. Я розумію, що їм дуже важко, тому що їм дуже важко взагалі якимось чином спланувати свою загрузку, тому що, ну, якщо останній місяць йшли дуже активні бойові дії, ніхто не міг навіть здогадатися, скільки це буде там в день 10, 50, 100 поранених. І насправді ці цифри можуть бути дуже різні. І треба розуміти, що цим лікарям доводиться працювати, ну, ніби в незнайомих умовах, тому що там дуже багато прикомандированих військових лікарів, які, ну, працюють там в простій цивільній лікарні, яку там пристосовують до таких дуже складних потреб. Ну, знову ж наш фонд, ми зв'яжемось от з цією лікарнею, ми там спробуємо якимось чином їм допомогти, але треба розуміти, насправді цифра для того, щоб правильно укомплектувати от госпіталь, мені недавно теж показували кошториси на подібні задачі, це дійсно суми близько мільйона, і їх дуже тяжко збирати, тому що, розумієте, така ніби підмога суспільства, вона дуже емоційна. Коли суспільству страшно, воно дуже активно починає допомагати, як тільки все стає трошки спокійніше і страх розвіється, люди переключаються на свої якісь щоденні справи, і тому дуже велику роль відіграють благодійні фонди і благодійні організації, які, ну, вже встигли побудувати свою роботу більш-менш системно і вже починають працювати не тільки на те, щоб зараз принести в палату солдату там якісь цукерки або дати йому картку поповнення або банку варення, да, а які працюють на те, щоб медицина і військова медицина поступово, ну, ніби ставала на ноги і могла вирішувати ці задачі в якійсь довгостроковій перспективі, ну, більш ефективно.
Юрія, а от скажіть, ми багато говоримо про ситуацію із курсом, із падінням гривні, адже це теж дуже і дуже впливає і на роботу благодійників, і на роботу волонтерів, які намагаються придбати і допомогти і лікарням, і нашим військовим.
Так,
Яка у вас із цим ситуація і як відбувається, наприклад, там потрібно купити якесь обладнання, сьогодні воно коштує, грубо кажучи, 30 тисяч гривень, а вже до вечора воно коштує там 57.
ну, воно так і є. Я можу проілюструвати те, що ми зібрали, ну, в жовтні місяці ми зібрали досить велику суму, декілька десятків тисяч євро для того, щоб допомогти там, ну, деяким солдатам-ампутантам. І ми були поставлені перед проблемою такою, що нам дуже терміново потрібно було витрачати гроші, тому що вони б знецінилися. Ну, я можу сказати, нам трошки вдалося це зробити, і ми завтра будемо вручати двом нашим хлопцям автомобілі. Це Сережа Ільницький і Рома Федоренко, це два хлопці-ампутанти, які у них ампутована одного права, другого ліва нога, але вони можуть їздити на машинах. І завтра ми якраз в військовому клінічному госпіталі будемо вручати їм урочисто ці машини. Але справа така, що, ну, умовно кажучи, замість там трьох машин, чотирьох машин ми мали можливість купити, наприклад, тільки дві, саме через це знецінення. Я, наприклад, знаю благодійні фонди, які збирають, збирають, збирають кошти на те, щоб відправити їх на лікування. Вони дуже тяжко збираються, ці гроші. І в один прекрасний момент вони розуміють, що вони з 90% суми, які вони майже зібрали, вони знов мають всього лиш там 40%. І вони знов починають, ну, мусять пройти цей складний шлях по збору коштів. Я можу сказати, що збір коштів – це така дуже складна, дуже складна справа, і суспільство дуже нерівно реагує на потреби там і медицини, і постраждалих.
А складно, що ви маєте на увазі? Тому що от дивишся, наче волонтери дають там номер картки своєї, і от ідуть гроші, хто скільки може, там хтось 100 гривень, хтось 200, а хтось там 10 тисяч, наприклад. Але виглядає так, що бувають якісь підводні течії.
Ви хочете задати запитання про картки і приватні картки? Ну, моя особиста позиція така, що це пережитки, які мали би вже скінчитися, напевно, ще в вересні, тому що є, ну, досить пристойна, дуже прозора і зрозуміла форма такого виду діяльності. Це благодійні фонди, благодійні організації, які підзвітні, які, ну, певний інструментарій для того, щоб провадити таку роботу. Тому,
Тобто у вас є рахунок, правильно?
ні, ну, у нас, ну, наприклад, там теоретично, беручи до уваги українську практику, могли б завести якісь там свої приватні рахунки, збирати гроші на приватні рахунки, але ми принципово збираємо всі кошти на, ну, ніби на рахунки благодійного фонду і вже підзвітно витрачаємо їх на наші якісь програмні речі.
А от скажіть, будь ласка, протягом місяця якою може бути сума? Середня, наприклад.
Ой, ну нам складно сказати. Я можу сказати, що у нас же, Якщо говорити про наш фонд, то у нас дуже багато речей спонсорських. Наприклад, ми зараз робимо ремонт, кошторис якого буде, ну, напевно, до 1,5 мільйона гривень, з яких живими грошима ми як фонд витратимо, може, там декілька сотень тисяч, а все інше – це допомога спонсорів, організацій. Ну, якщо рахувати в тому числі благодійну допомогу від різних організацій, то, ну, десь за 4 місяці нашого існування ми, напевно, десь близько 3 мільйонів гривень ми зібрали і витрачаємо на різні благодійні програми.
А, до речі, розкажіть, будь ласка, про ремонт. Це у київському шпиталі одне з відділень, наскільки я знаю. І я пам'ятаю, що навіть оголошували суботник для того, щоб розчистити приміщення, правильно? Яка там зараз ситуація?
Ви дуже здивуєтесь, все відбувається набагато швидше, ніж я навіть планував, і є досить велика ймовірність, що ми вже в жовтні відкриємо це відділення. Зараз вже там залита підлога, сьогодні вже ставлять нові вікна нам від спонсорів, спонсори нам зробили нові вікна, спонсори нам зробили систему кондиціювання вентиляції, електрику, сьогодні обговорювали. Тобто от цей процес рухається, і це дає нам можливість, я думаю, на протязі вже березня починати укомплектовувати це відділення медичним обладнанням. Я хочу сказати, це не є ремонт відділень, це така досить унікальна для України, це унікальне для України відділення, це відділення, напевно, перше паліативної допомоги в військових госпіталях, і в них будуть знаходитись поранені, які перебувають в стані коми, для яких раніше, в принципі, не було ніякого виділеного місця, але це дуже специфічні пацієнти, і вони потребують дуже специфічного лікування. І ми навіть разом з фондом відродження ми будемо проводити тренування персоналу для того, щоб найбільш ефективно доглядати таких поранених.
А скільки їх сьогодні у київському шпиталі?
Ну, інформація, яка є у нас, їх до 5, але дивіться, чому це потрібно. Це такі пацієнти досить динамічні. Тобто, якщо, наприклад, якби його віддали кудись додому, велика ймовірність, що там за 2-3 місяці він просто би помер, тому що це дуже складна, ну, це дуже складна робота догляду за такими людьми. Але, наприклад, на протязі от там декількох місяців, коли ми вже планували це відділення, один з пацієнтів прийшов до тями, його почали лікувати, один з пацієнтів почав самостійно дихати, він ще не прийшов до тями, але це, ну, показує, для чого це нам взагалі потрібно, тому що якби цих беззахисних поранених виключених з суспільства поранених, якби їх віддали додому, швидше за все вони б не вижили. А так, знаходячись в таких умовах, у нас є шанс, по-перше, надати їм і, головне, їх батькам достойні умови для того, щоб вони могли бути зі своїми дітьми і, ну, якось доглядати за ними, ну, і бути просто разом з ними. І з іншого боку, це дає медичний шанс нормальний через деякий час, можливо, повернути їх до життя, нормально лікувати.
Дякую вам, дякую вам за вашу роботу, за вашу підтримку. Це був Юрій Когутяк, голова благодійного фонду «Центр допомоги». Говорили ми про допомогу Київському госпіталю, але у нас також було включення із Щастинської міської лікарні, і пан Юрій обіцяв, що, можливо, і там допоможе.